Перш ніж ми підійдемо до режиму епіляції нашої вишеньки на торті, хочу показати вам ще одну доступну функцію апаратів SILHOUET-TONE – коагуляцію. Методика електрокоагуляції забезпечує повне видалення утворень неонкологічного характеру, що можуть бути присутні на шкірі. Функція опціональна на апараті Evolution сім ейч ді, ми можемо встановити її або прибрати. І обов'язково встановлена на апараті Blend ес ти двісті п'ятдесят. Вона буде корисна косметологам та фахівцям, які працюють з доброякісними утвореннями або локальними зонами розширення судин на поверхні шкіри. Розглянемо цю функцію на апараті Evolution сім ейч ді. При виборі коагуляції нам відкриваються три можливих режими роботи. Для кожного з режимів вже закладено оптимальну інтенсивність високочастотного струму, яку ви зможете підкоригувати під свої потреби за необхідності. Як працює функція на апараті Blend ес ти двісті п'ятдесят? Заходимо з ручних налаштувань в режим електрокоагуляція і бачимо п'ять рівнів інтенсивності струму від найслабшого одинички до найсильнішого п'ятірки. Далі результати вашої роботи будуть залежати від ваших знань та досвіду. Режим роботи потрібно буде підбирати вручну. Такий має вигляд і так використовується метод коагуляція на обох апаратах. Знову в Evolution сім ейч ді вже все продумано та встановлено. На Blend ес ти двісті п'ятдесят ви берете пряму участь у налаштуванні апарату. Багато в чому результат буде залежати від вас. При цьому всі процедури залишаються ефективними, а відчуття клієнта мінімальними. У наступному відео ми доберемося до режиму епіляції. І далі будемо говорити про робочі частоти електроепіляції і частоту апаратів SILHOUET-TONE, зокрема, про векторну модуляцію, запатентовану технологію електроепіляції, що вдосконалюється з кожним наступним апаратом. І ще багато про що, що дозволяє виводити процедуру, вашу роботу і ваші доходи на принципово новий рівень. Якщо готові, залишаємось на зв'язку.